У Харківській області наші захисники проводять кілька успішних операцій, відтісняючи окупантів подалі від обласного центру. У результаті контрнаступу ЗСУ звільнили Базаліївку, Лебяже, частину Кутузівки. У районі села Мала Рогань наші підрозділи просунулися далі на схід. Про це повідомив голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов. Він додав, що в районі села Мала Рогань наші підрозділи просунулися далі на схід. Базаліївка і Лебяже – це села на схід від Чугуєва. Кутузівка – селище біля східних околиць Харкова. Збройні сили України продовжують ефективно стримувати окупантів на інших напрямках від Харкова. Днями реактивним вогнем 81-ша окрема аеромобільна бригада під Харковом знищила 5 російських танків, 10 броньованих одиниць техніки, близько сотні окупантів вже не зможуть атакувати ніколи, розповів голова області. Всі спроби ворога захопити Харків були і будуть марними та призведуть лише до ще більших втрат серед окупантів. Місто під надійним захистом ЗСУ. Ми не раз повторювали, що прорахували всі сценарії росіян і до всіх ми добре підготувались, заявив Синєгубов. Водночас він закликав усіх містян бути пильними і обережними, не нехтувати сигнали тривоги та без нагальної потреби не залишатись на вулиці з огляду на хаотичні ракетні і артилерійські обстріли з боку російських військ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нехай щастить!